Перемикач Torelli здійснює зміну режиму роботи в автомобілях, встановленим Г Б О. При цьому він може здійснювати перемикання тільки в ручному режимі. Пристрій характеризується відмінним поєднанням якості виконання і невисоким показником вартості. Комплект поставки: блок перемикача з тумблером перемикання режиму роботи і світлодіодною шкалою, джгут проводів шестиканальний для підключення. Режими роботи. Один – це положення означає, що автомобіль працює в даний момент на бензині, газовий клапан закритий, бензиновий клапан відкритий. нуль – проміжне положення, в якому відбувається запуск автомобіля на бензині, а після здійснюється перемикання на газ. Зміна режиму роботи здійснюється з виробленням бензину в камері карбюратора. два – це режим, в якому автомобіль працює на газовому паливі. Газовий клапан відкритий. Кнопка має два світлодіоди, які вказують, який саме вид палива використовується в даний момент. Під зображенням колонки розташований червоний діод, а під буквою G – жовтий. Також ця модель характеризується наявністю функції індикації. Це означає, що перемикач Torelli може показувати залишок газу за допомогою спеціальних світлодіодів – один червоний і чотири зелених. Для коректної роботи функції слід встановити на балонному мультиклапані спеціальний датчик рівня і за допомогою проводки з'єднати його з перемикачем. Цей датчик буде зчитувати положення поплавка в ємкості, перетворювати його в електронний сигнал і подавати сигнал уже на перемикач. Коли балон повний, будуть горіти всі світлодіоди, а в міру зменшення рівня газу світлодіоди будуть згасати. І в кінці буде відображатися тільки червона лампочка. Слід також зазначити, що підтримується робота з датчиками рівня з опором від нуля до п'ятдесяти кілоом. Виготовляється турецькою компанією Torelli Автогаз. Сумісний з Е Б О-системами, де встановлений редуктор електронного типу включення. Гарантія складає дванадцять місяців.